Всім привіт, друзі! Ви на каналі Adventure Ukraine, і сьогодні у нас особливий момент, десятий випуск серії відео про маршрути Україною. Це не просто відео з дороги, це наша дводенна епічна двоколісна пригода, яку ми проїхали від Києва через Черкащину до Холодного Яру і назад. Загальна протяжність трохи більше вісімсот тридцять кілометрів. На маршруті є усе те, що ми так любимо в адвенчер-подорожах. Красиві краєвиди, несподівані пригоди, глина по коліна, чебуреки з солянкою, дощ у найбільш невчасний момент і щасливі обличчя, в яких пил, бруд і захват від подорожі змішані в ідеальних пропорціях. Всі з нашої команди залишилися в захваті від цієї подорожі. Це відео не тільки історія нашої мандрівки, а й корисні поради, нюанси маршруту і, звісно, джі пі екс-файл у вільному доступі в описі під відео. Завантажуйте маршрут, плануйте і рушайте. Маршрут перевірений на таких мотоциклах, як Honda Transalp сімсот сімсот п'ятдесят, Triumph Tiger дев'ятсот, B M W G S дев'ятсот. І я вам гарантую, буде що згадати. Цю мандрівку ви точно захочете повторювати знову і знову. Не забувайте про підписку та вподобайку. Тож почнемо. Загальна протяжність, як я вже казав, вісімсот тридцять кілометрів. В переважній більшості це асфальтовані дороги, але, звісно, як і має бути на адвенчер маршруті, є і польові, і лісові, і гравійні дороги. Їхня доля не дуже велика, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від загальної протяжності маршруту. Тож обов'язково враховуйте погодні умови, бо є ділянки, які будуть складними в дощову погоду. Маршрут розрахований на два-три дні, все залежить, яку кількість часу ви плануєте провести саме на локаціях. Тож почнемо, як цей маршрут їхали ми. Стартували ми з міста Києва, о дев'ятій зустрілися на столичному шосе на автозаправній станції Гранд Петроль. Звісно, випили кави та вирушили в бік міста Обухів, дорогою, яка паралельна Новообухівській трасі через мальовничі села, такі як Ходосівка, Великі Дмитровичі та Тарасівка. Вже за містом Обухів в селі Григорівка звернули праворуч на класний відтин шляху з великою кількістю ставків та пагорбів, які дають відчуття, наче ти вже десь в гірській місцевості. Маршрут прокладений так, що зустрічається відчутний перепад висоти, звісно, це не справжні гори, та краєвид і відчуття просто переповнюють. В селі Семенівка заїхали на меморіальний Комплекс Янівська висота – це висота трохи більше двохсот метрів, на правому березі річки Красної. Звідси відкривається неймовірний вид на село та красиві зелені пагорби. Далі по маршруту маленька порада: якщо не хочете їхати по траві вгору, відтинок шляху, що показаний на екрані, об'їдьте по трасі. Навіть в суху погоду, суто на дорожній гумі, тут, тут можуть бути складності. Їдемо далі, об'їхали місто Кагарлик праворуч, та після села Вікторівка почалась дорога, яка проходить через поле. Звісно, зробили зупинку, полюбувалися красою довкола та поїхали далі. В селі Пустовіти є вітряк, сконструйований за голландським зразком. Побудував його українець Кузьма Дрига, який кілька років працював мельником в Голландії. Заїхали сюди також зробити декілька фото. Далі по маршруту відвідали гранітне оголення. Це пам'ятник природи, розташований в історичному місті Богуслав, яке було засновано Ярославом Мудрим ще в тисяча тридцять другому році. Богуславське гранітне оголення, або так звана гранітна яма, являє собою гранітний острів з валунів, що хаотично розкидані між двома руслами річки Рось.
Ух ти, клас.
Учені припускають, що вік цих каменів сягає двох мільярдів років.
Да, коли тече вода, круто.
Доїхали до міста Корсунь-Шевченківський, в якому знаходиться палац Лопухіних-Демидових, так він називається. До наших днів він зберігся практично в первозданному виді. На території палацу є парк, яким дуже приємно прогулятися. Багато сучасників зазначають, що палац разом з прилеглою територією парком довгий час вважався одним з найбагатших в Європі. Ще була зупинка на греблі електростанції також в Корсуні. Також в Корсуні-Шевченківському зупинилися на обід. Біля ресторану «Вітряк», в якому якраз був банкет, є кафе з назвою «Чебуреки-вареники». Замовили по чебуреку <laughs> з солянкою та дуже смачно пообідали. Та ще й так склалося, що якраз перечекали дощ, який йшов. І поїхали далі. Вже на під'їзді до міста Городище заїхали на локацію, яка називається Дурні Яри. Це хвиляста місцевість між західною частиною міста Городище і лісом Валявська дача. Існує місцева легенда про те, що татарське військо хотіло пройти в місто Городище, а в ярах зустріло дівчину-пастушку. Ми ту дівчину, звісно, не зустріли, а ось татарам пощастило менше. Дівчина надурила ворогів і завела їх далеко в яри, звідки вони і не вибрались.
У мене точка стоїть
Тут неймовірний вид на всі триста шістдесят градусів довкола, просто вражає. Також в місті Городище є став піщаного кар'єру, вид згори захоплює. Трохи лячно стояти з краю, ми не спускалися донизу до води, бо заїхали з іншого боку. Ще трохи проїхали, та за селом Хлистунівка є гранітний кар'єр. Тут доведеться п'ятсот метрів проїхати по полю, але це буде того варте. Вид класний, порода різного кольору, але увага, я помітив, що було поле отворів, накритих білими шматками паперу, прийняв рішення відразу відтуда линяти звідти. На всіх кар'єрах будьте дуже-дуже-дуже обережними. Далі знову дорога, в селі Тернівка перетнули річку з назвою Гнилий Ташлик. Буквально перекладається як гнилий кам'яний струмок. Хоча насправді це просто локальна річка. Як завжди, зробили декілька фото, відео та й далі відправились по маршруту. В місті Кам'янка заїхали на заправку, заправитися та випити кави з тістечком, а надалі на нас чекав головний відтинок шляху, заради якого і прокладався цей весь маршрут. Це Холодний Яр. Це унікальна місцина за кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів, а їх тут налічується понад ста п'ятдесяти найменувань. Холодний Яр займає перше місце в Україні. Ми сюди потрапили відразу після дощу, і був ледь помітний туман, який додавав такої енергії цієї подорожі, такого колориту, було просто-просто круто. Змоги, змоги з'їхати в бік з дороги не було, але навіть дорогою тут дуже-дуже приємно кататись, їхати, гуляти на велосипеді, на мотоциклі, та й просто пройтися пішки. Ми зробили декілька зупинок, та вже близько дев'ятнадцятої години ми добралися до місця нашої ночівлі. Це готельний комплекс «Перший кордон». Якраз почав накрапати легкий дощик, який пізніше перетворився в сильну зливу. Замовили вечерю та теревенили в компанії друзів аж до півночі, можливо, навіть більше. Так пройшов перший день нашої подорожі. На другий день прокинулися доволі рано, близько сьомої години, незважаючи на вчорашній кріпкий чай, відчували себе просто чудово, все-таки свіже повітря робить свою справу. Приблизно о восьмій годині виїхали в бік міста Чигирин.
Ця ділянка дороги була абсолютно пряма, без жодного повт-, повороту. Е, по дорозі заїхали на класний-класний пляж. Е, не купалися, бо на дворі якраз зранку було вісімнадцять градусів. Е, тут дуже гарно. Можна зробити зупинку на кемпінг, якщо подорожуєш з наметом. Проїхали через село Орбіта з недобудованої атомної електростанції. Е, на саму станцію не заїжджали, а недобудовані будинки проїхали. Особливо нічого цікавого, просто для галочки відвідали це місце. В січні двадцять третього року я чув, що було затверджено якийсь план завершення будівництва Чигиринської атомної електростанції, е, та реконструкції усіх існуючих оцих будинків. Е, дуже хочеться вірити, щоб це збулося. Е, ще близько десяти кілометрів, і ми вже в місті Чигирин. Біля підніжжя Замкової гори розташована резиденція Богдана Хмельницького. Резиденція була знищена під час другого Чигиринського походу в тисяча шістсот сімдесят восьмому році та протягом дві тисячі шостого — дві тисячі дев'ятого років відтворено частину будівель комплексу. Ми поснідали тут кавою, прогулялися по резиденції, я купив магніт, е, для холодильника в сувенірній крамниці та відправились далі по маршруту. В село Суботів ми не заїжджали, тому що місце ночівлі у нас було в іншому готелі. Якщо ви плануєте дводенний маршрут, краще зупинитися в селі Суботів. Це якраз середина маршруту, і бронюйте готель обов'язково заздалегідь.
Цей трактор на
Відтинок шляху, що ви бачите зараз на екрані, йде по полю і за всю ніч під дощем перетворився на справжню глиняну кашу. Якщо сухо, то все ок, проблем ніяких не буде. Але якщо мокро, раджу об'їхати цю ділянку. Е, настрадались ми тут вдосталь, та й часу втратили немало. Тому прийняли рішення трохи скоротити маршрут, щоб вкластися в два дні, бо ввечері всім потрібно було бути в Києві.
Це піздець.
Е, доїхали до міста Кам'янка приблизно о чотирнадцятій годині. На автозаправній станції ми пообідали та заправились. Так, це та ж сама автозаправна станція, що була на маршруті вчора. Їдемо далі. Відверто кажучи, після страждань на дорозі з глиною нам почало щастити. Дощ йшов скрізь довкола нас, а ми їхали сухі. В місті Звенигородка знову випили кави та повернули в бік міста Київ. Так ми скоротили трохи маршруту, а в селі Лисянка заїхали пообідати в ресторан «Українські страви». Тут до-, доволі смачно, всім рекомендую, якщо приїжджаєте. Він з дороги його не дуже видно, але тут доволі смачно.
За містом Тараща повернули праворуч на село Рокитне та вже їдемо по маршруту класними сільськими дорогами на Київ. Якість дорожнього покриття тут відмінна, повороти, поля – якраз те, що, що повинно бути в адвенчер маршруті. В селі Саливоники вже виїхали на Одеську трасу та приблизно о дев'ятнадцятій годині були вже в Києві. Е, класна дуже вийшла подорож. Чесно кажучи, могла би бути ще ліпша, тож перейду до порад, які я дам по цьому маршруту. Відверто скажу, вісімсот тридцять кілометрів на два дні – це трошки забагато. Тож розраховуйте на триденну подорож, де ночувати. Якщо ви з наметом, то сто відсотків біля села Вітове на пляжі. Дуже класне, гарне місце, та ще й можна покупатися. Якщо готель, раджу бронювати заздалегідь. Близько трьох-чотирьох варіантів в районі Холодного Яру є. Ще одну ночівлю я раджу робити в районі міста Звенигородка або в селі Водяники. Тож ось яким має бути ідеальний маршрут. Перший день стартуємо в Києві, перша ночівля якомога ближче до Холодного Яру, другий день до третьої години дня приблизно катаємося Холодним Яром та відвідуємо цікаві локації на маршруті. Ночуємо в місті Звенигородка або десь близько біля нього. Третій день заїжджаємо в село Буки на каньйон та, не поспішаючи, повертаємося класною дорогою на Київ. Звісно, маршрут можна поїхати і навпаки в реверс, тоді це буде зовсім інший маршрут, але місця ночівель будуть приблизно такими ж. Друзі, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться цим відео з тими, хто також обожнює мотоцикли. Гарних вам доріг і до зустрічі на маршрутах. Всім пока!
Раз, два, три.